Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо розбирати дуже цікаву новину, тому залишайтеся до кінця цього відео, обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, і напишіть свою думку в коментарях під цим відео. Повернення до воєнного оподаткування та скасування низки податкових пільг з 1 липня, що раніше анонсували народні депутати, не відбудеться. Не відбудеться, друзі. Про це повідомив 12 червня народний депутат Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі, зазначивши при цьому, що поки невідома нова дата ухвалення відповідного закону у другому читанні. Мова йде про законопроект 8401. А я хотів би нагадати, що 29 травня Верховна Рада підтримала у першому читанні зміни до Податкового кодексу та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану. Законопроектом 8401 передбачається, що з 1 липня 2023 року скасовуються можливості для ФОП та юридичних осіб бути платником єдиного податку третьої групи із застосуванням ставки єдиного податку у розмірі 2% від суми доходу, скасування можливості для ФОП платників єдиного податку першої та другої групи не сплачувати єдиний податок, а також відновлення проведення документальних перевірок. Посилання, друзі, на відповідний законопроект я залишу в описі під цим відео. Нагадую, законопроект 8401. Таким чином, відміна єдиного податку 2%, скасування пільг по сплаті податку для першої та другої групи, відновлення проведення документальних перевірок, повернення штрафних санкцій за порушення використання РРО, всього цього з 1 липня не буде. Також, друзі, залишу для вас посилання на мій розбір відповідного законопроекту 8401 в описі під цим відео. Обов'язково перейдіть, подивіться, про що там йде мова. Як ви вважаєте стосовно таких новин? Чи дійсно воно таким чином і буде? Ви обов'язково напишіть свою думку в коментарях під цим відео. А також переходьте та підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання буде також в описі під відео. Дуже цікаво виникає питання стосовно цих новин, тому що ми нещодавно знімали відео, воно дійсно набрало дуже багато переглядів. Дякую вам, друзі, що ви дивитесь мій контент і ви цікавитесь тими змінами, які відбуваються в чинному законодавстві України. Що ж трапилось? Чому з такою впевненістю народний депутат повідомив на своєму публічному телеграм-каналі про те, що змін не буде? Точніше, важливо, вони все ж таки будуть, однак трошечки відкладаються, тобто не з 1 липня. Також, друзі, я хотів би вам нагадати, що хто має бажання долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія АД, обов'язково це робіть. Якщо ви зіштовхнулися зі свавіллям працівників поліції на дорозі і вам потрібен юридичний захист, Обов'язково вступайте в наш клуб юридичного захисту водія АД. Друзі, ми постійно здійснюємо і допомагаємо усім водіям на дорозі. Також окремо ми запустили ланку, пов'язану з консультуванням осіб стосовно ТЦК. Тому що дуже багато питань стосовно повісток, вручення, незаконних дій. Окремо подивіться відео в моєму телеграм-каналі стосовно того, як особу затримували нещодавно і як працівники ТЦК застосовували фізичну силу. Через те, що є певні обмеження на Ютубі, я не можу це відео вам показати, однак перейдіть, будь ласка, і подивіться. Таким чином, ось такі новини ми маємо, друзі, тому залишаємо думку в коментарях, обов'язково підписка на канал і догори палець, якщо мій контент вам подобається.